Детальніше про корупційний скандал, тому що про нього чим далі, тим більше говорять на Заході, про це заявляють політики дуже високого рангу. Багато пише про це західна преса. Сьогодні Андрій Єрмак зробив заяву, я її так назвав, аби розвіяти всі сумніви, про те, що Зеленський не має стосунку до корупційних схем у сфері енергетики і наголосив, що саме президент ініціював боротьбу з корупцією в Україні. Пишіть, друзі, що ви думаєте з цього приводу. А Єрмак, власне, сказав наступне, що президент має бути поза підозрою, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проводити абсолютно вільні розслідування, які довели незалежність і дієздатність антикорупційних органів. Водночас Андрій Єрмак припустив, що деякі політичні сили використовують антикорупційні розслідування для дискредитації українського керівництва. Використовують, звісно, я тут погоджуюся з Андрієм Єрмаком, але використовують не безпідставно, оскільки доручення від Кабінету міністрів про проведення держаудиту вже дано. Ну от на цю заяву, точніше на закиди про можливу причетність Офісу до корупційних схем, прокоментував директор НАБУ Семен Кривонос. І він заявив, що не може ані підтвердити, ані спростувати можливу причетність Андрія Єрмака до справи Мідас. Він такий коментар дав «Українській правді» і повідомив, що бізнесмен Тимур Міндіч наразі має статус співорганізатора злочинної організації, однак слідство ще з'ясовує рух коштів через бек-офіс, що куди йшло. Тому повідомлення додаткові будуть. Але, знаєте, друзі, попри те, що ми тут спробуємо розібратися самі з цією всією історією, я погано вірю в справедливий розбір цієї історії, як завжди. Але на Заході лунають дуже тривожні сигнали, які свідчать мені особисто про те, що ця історія не пройде мимо очей наших західних партнерів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, коментуючи сьогодні скандал в українському енергетичному секторі, заявив, що попереджав Зеленського про використання Росією в пропагандистських цілях повідомлень про корупцію у вищих ешелонах влади. Перекладаю, друзі. Туск не говорить, що це Росія влаштувала тут корупцію, а Росія це використовує, щоб ми розуміли, тому що зараз трішки зміщує акценти не лише зі слів Туска, а і самих подій. Мовляв, Деркач з Росії організував ці корупційні схеми. Ну, звісно, що це все маячня. Що говорить прем'єр Польщі? Я попереджав президента Зеленського, і ми добре знаємо, каже один одного, з перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться, ще раніше, друзі, тобто до початку широкомасштабного вторгнення, що одним з ключових наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована Україна. Так, вони багато про це говорять, а далі Туск каже, Навіть дехто в Європі вважає, що Україна більш корумпована, ніж Росія. Я сказав Зеленському, щоб він стежив за будь-якими, навіть найменшими симптомами корупції навколо нього, тому що це має вирішальне значення для його репутації. Я додам від себе, не лише для репутації Зеленського, а й для України загалом. Вирішальне значення, тому дійсно треба на це звертати увагу. Ну і сам же Зеленський вже відреагував на ці всі історії і каже, що будуть кадрові рішення. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єркою Юлією Свириденко, де вони говорили про державний аудит державних банків, державних підприємств, і каже, ми після цих аудитів проведемо кадрові рішення, але звісно, що ці аудити будуть тривати довго. І чим закінчаться, питання риторичне. Тому що так, справді треба документальне підтвердження корупційних діянь, але ми розуміємо, як інколи ці звіти готуються. Поки що пропоную полишити корупційний скандал в Україні і перейти до міжнародного порядку денного, хоча це все також напряму пов'язане з цим. А я хотів би закцентувати вам, друзі, увагу на тому, як Росія прагне, просто прагне зустрічі з Трампом. Вони кожного дня про це говорять. Буквально вчора такі заяви робив Пєсков, сьогодні це продовжили в МЗС Росії. Не Лавров поки що, хоча Лавров теж натякає, та навіть прямо говорить, що ми готові, так, але треба підготуватися. Сьогодні випустили Захарову, і вона сказала, що Росія готова провести саміт у Будапешті, Орбан також про це сказав, якщо він буде базуватися на результатах, досягнутих на Алясці. Хоча про результати на Алясці Трамп не говорив жодного разу. А от у Кремля якісь результати, виявляється, є. Що ще сказала Захарова? Вона говорить, що ми, мовляв, Україна, готуємо нові кроки для повернення українців з Європи та відправки їх на фронт. Москва послідовно виступає за мирне врегулювання українського конфлікту. Я вам свідомо зараз навожу те, що вона сказала, щоб ви розуміли і знали, що вони кожного дня говорять одне й те саме. Це їхня політика. І вона, на жаль, ефективна проти наших партнерів західних. Далі вона каже, Москва стурбована військовими методами США для вирішення проблем у Карибському морі. Діалог Москви і Вашингтона, на жаль, іде не так швидко, як того хотілося б. Відповідні заходи на заборону Єврокомісії видавати росіянам багаторазові шенгенські візи будуть виваженими. Ви також знаєте про це вже. Якщо НАТО вирішить напасти на Росію, ну це виглядає взагалі смішно, то Москва реагуватиме, використовуючи всі наявні у неї можливості. Ну, але, друзі, направду, буквально вчора ВМС Сполучених Штатів Америки проводили тренування про бомбардування за 50 кілометрів від російського кордону. Ну, в принципі, правильно робили. Треба трішки тримати в ярмі росіян, хоча виходить це у них поки що не дуже.
Продовжуємо мовити про важливе. Надалі йтиметься про внутрішні справи, які відбуваються вже всередині нашої держави, а саме про справу Міндіча.
Отож, він стрілочник. Такі заяви зробив Коломийський. Він відреагував вперше на скандал із Тимуром Міндічем. Отож, днями в Україні спалахнув найбільший корупційний скандал за президентства Володимира Зеленського. У ньому фігурує співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч. Бізнесмен Ігор Коломийський відреагував на цю подію. Коломийський, який наразі перебуває під вартою, прокоментував для журналістів справу Тимура. Бізнесмен заявив, що він слідкує за корупційною історією з Міндічем. На його думку, Міндіч є стрілочником і не тягне на главу мафії. Також Коломийський розповів, що раніше мав гарні стосунки з Міндічем. Бізнесмен назвав його хорошим хлопцем. Окремо він зауважив, що справа Міндіча не може бути пов'язана з його власною. Нагадаємо, що сам Коломийський опинився за ґратами у 23-му році. Тоді його звинуватили у фінансових злочинах, таких як шахрайство, легалізація майна і відмивання грошей. За даними слідства, він нібито легалізував понад 500 мільйонів гривень на період з 2013 по 2020 рік. Також НАБУ висунуло бізнесмену звинувачення при привласненні близько 9 мільярдів гривень з Приватбанку через схему офшорних компаніях. Ну і також нагадую, що 10 листопада НАБУ оголосили про проведення масштабної операції з викриття корупційної схеми у сфері енергетики. І з того дня у медіапросторі насправді дуже і дуже багато новин з'являється, дуже багато інтерв'ю з'являється і, так би мовити, досліджень ситуації від різних експертів. І знову ж таки тут і фігурує також і фігурка Галущенка, так би мовити. Зеленський вивів Галущенка та Гринчука зі складу РНБО на фоні всіх останніх подій, адже на тлі розслідувань НАБУ та САП корупційних схем в енергетиці Володимир Зеленський ухвалив, рішення про зміну складу РНБО. Так, він виключив з цього органу двох фігурантів справи з розкрадання коштів в енергетичному секторі. Відповідний указ з'явився на офіційному сайті президента України. Згідно з указом, президент змінив склад Ради національної безпеки і оборони України. Так, колишня міністерка енергетики України Світлана Гринчук та екс-міністр юстиції України Герман Галущенко не є членами РНБО. Указ набирає чинності з дня його опублікування, тобто з 14 листопада. Ну, до слова, 12 листопада Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції за рішенням уряду. Крім того, 14 листопада Комітет Верховної Ради з питань енергетики підтримав рішення щодо звільнення Гринчук з посади міністра енергетики. Продовжимо мовити про важливе. Зокрема, наступні теми стосуватимуться безпосередньо території Російської Федерації, що відбувається на болотах. Отож, вибух на Транссибі. Операція ГУР перекрила шлях зброї з КНДР для росіян. Головне управління розвідки Міноборони України влаштувало диверсію на Транссибірській магістралі. Нею до Росії, зокрема, доставляли зброю з Північної Кореї.
Як зазначили у військовій розвідці, вибух на Транссибі прогримів 13 листопада біля населеного пункту Сосновка в Хабаровському краї Ерефії. У результаті рух вантажів Транссибірського магістралю було заблоковано. І також ГУР пояснила, що Транссибірська магістраль – це ключова залізнична артерія Росії, яку використовували для постачання зброї та боєприпасів, зокрема з КНДР. У результаті спецоперації Головного управління розвідки під укіс зійшов вантажний поїзд. Пошкоджено залізничне полотно, уточнили в розвідці. Там також уточнили, що кремлівські спецслужби не можуть забезпечити ефективний контроль навіть над одним з найважливіших для окупантів інфраструктурних об'єктів. Ну і, до речі, це не вся інформація про вибухи у рашистів, адже ключова логістична артерія Росії досі заблокована. Також були дані більш додаткові стосовно цієї ситуації, і були ще дані про інші вибухи, зокрема про те, що в ніч на 14 листопада українські спецпідрозділи завдали прицільного удару по порту Новоросійськ, який є другим за масштабами експорту нафти в Росію. Внаслідок удару пошкоджено нафтопаливні стендери на причалах і трубопроводи та насосні станції, які забезпечують роботу термінала. Як бачимо зараз, пошкоджена українськими спецслужбами, в українські спецслужби вони влаштували вибух на Транссибірській магістралі в Хабаровському краї, заблокувавши рух вантажних потягів. Тобто бачимо, що наші сили, наші гурівці, вони працюють і завдають ворогу значних втрат. Ну і, до речі, дуже цікава інформація з'являється про те, що ЗСУ зупинили судній день. Загадкова радіостанція РФ замовкла після удару дрона. Російська радіостанція «Судного дня» зупинила трансляцію внаслідок атаки українського дрона. Вона була створена в 1970-х і з того часу безперервно транслювала короткий джищащий сигнал. Трансляція тимчасово не буде. Проблема у відключенні електроенергії через потрапляння до підстанції безпілотника, пишуть російські пабліки. Ця радіостанція десятиліттями транслює короткий джищащий сигнал, тому її також називають жужжалкою. Іноді він переривається дивними голосовими повідомленнями та позивними. Офіційного пояснення призначення радіостанції «Судного дня» немає, тому вона зібрала навколо себе чимало конспірологів. Вони постійно шукають в ефірі таємні коди і сигнали, а зброї сприймаються як ознаки наближення ядерної війни. Збої, перепрошую, тобто оцей збій, що тут відбувається, він у них ще означає типу наближення ядерної війни. Ну і загалом, що тільки рашисти не використовували як привід для погроз стосовно свого ядерного шантажу.